Як провітрити приміщення? Зазвичай відкривається вікно, бажано на повну, і певний час відбувається провітрювання приміщення. Тим часом шум, тим часом заходить холодне повітря, але не ті, хто встановили вентиляційні установки Komfovent. Тому що в нашому випадку приміщення провітрюється за допомогою от такого от обладнання. Не потрібно відкривати вікна. Натискаєте необхідний вам режим. Все. Працює вентиляційна установка. Через оці отвори та повітропроводи поступає сюди повітря з вулиці. За допомогою таких от фільтрів повітря очищається. За допомогою такого роторного рекуператора відбувається нагрів повітря, що поступає ззовні. І все. Цілодобово ваше приміщення провітрюється за допомогою вентиляційної установки. Про вікна можете взагалі забути.